Цей будинок в селі Ізки Хустського району реставрували для вимушених переселенців. Тут два поверхи, на кожному кухня, ванна кімната, туалет та спальні. На першому поверсі живе Олександр з Харківської області.
Ну, поки що сам, це добре. Ну, зараз людей додається, так що далі буде більш плотно. А от постіль нам дали, кровати, тумбочки, ну, мебель повністю. Даже телевізор стоїть. Ну, краще вдома, ну, і тут подобається.
Свою кімнату на другому поверсі показує Ольга з Луганської області.
Ні, не з родичами. Я сам самотня. Дві жінки, вони зараз на вулиці. Оце наша кімната. Ну, ліжко, каструлі давали. Ну, і полотенце у нас є. Ну, а от шафа так. Все зручно, да, все зручно, все. Ну, я ж кажу, ми дуже-дуже вдячні дуже Закарпаттю, що нас тут прийняли.
А як ви дізналися, що тут можна жити у цьому шелтері?
А я узнала з інтернету. Так, подивилась там і подзвонила Івану Івановичу і запропонували.
Перших мешканців у шелтер заселили у листопаді минулого року, розповіла завідувачка Віра Пуденець.
Ну, тут є, які приїхали були ще в листопаді місяці, а є, які приїхали у січні, є, приїхали тепер недавно, що такі общительні люди знаходять між собою общий язик. Прибиранням займаються, вони за собою кожен зготував, поприбирав. Тут є в нас ванна, тут у нас туалет, тут є 5 кімнат. Кухня є обща, ну, ванна, туалет, у них общий коридор. Кожний поверх має свої окремі кухні, окремі душові, окремі туалет. На першому поверсі там більше 6 кімнат.
Приміщення для вимушених переселенців відремонтували та облаштували за спільною програмою представників міжнародних гуманітарних організацій «Людина у скруті» та «Людина у біді. Чеська Республіка», а також місцевої влади.
Будівництво розпочалося весною минулого року. Цим займалися як і громада, яка зробила зовнішні роботи і кришу, так і міжнародна організація «Людина в біді. Чеська Республіка», яка займалася внутрішніми оздоблювальними роботами. Наша організація «Людина в скруті» займалася меблюванням даного притулку. Ми отримали грант від організації «Людина в біді», яка попросила нас займатися логістичними питаннями, закупівлями і облаштуванням даного притулку. З нашої сторони це 20 тисяч, трошки більше 20 тисяч євро. Організація «Людина в біді. Чеська Республіка» витратила 80 тисяч євро на реновацію.
Ремонт даху та фасаду будинку робили за гроші з місцевого та обласного бюджетів, розповів голова Пилипецької сільської ради Віталій Пиринець.
Обласна військова адміністрація, це криша, фасад, благоустрій, обласна військова адміністрація спільно Пилипецькою громадою. Будівля стара, в ній була амбулаторія, розміщалася швидка допомога, швидка і амбулаторія, там ми відкрили нове здання за ним, тобто вони перенеслися, і будівля якби пустувала в громаді. Так, на балансі громади будівля. Комунальні за рахунок громади, але потім є процедура відшкодування комунальних послуг.
Закарпатська обласна адміністрація виділила на цей проєкт мільйон, майже 1 500 000 гривень. Це було на ремонт даху, це було на окремі внутрішні роботи.
У шелтері, що в селі Ізки Хустського району, вимушені переселенці живуть безкоштовно. На Закарпаття вони приїхали з Донецької, Луганської та Харківської областей. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.